А в Чернівцях щось відбувається?
Так. Два тролейбуси у Чернівцях планують зробити автобусами. Щоправда, тимчасово. Йдеться про маршрути номер шість А та вісім А. Планують це зробити для того, аби вивчити попит населення на перевезення. Коли це планують зробити та наскільки, читайте на сайті C чотири. Малолітні вандали на підпитку на кладовищі у Кіцманському районі пошкодили хрести та насадження на могилах. На відео видно, як вони стрибають по надгробках і кидають хрест. Поліція вже знайшла усіх учасників і з'ясовує деталі. Не менш моторошна новина. На Калинці п'ятдесятивосьмирічний чоловік поранив сорокарічного ножем в живіт під час конфлікту. Як відомо, це були двоє підприємців, які посварилися. На щастя, усі живі. Деталі інциденту можна знайти у наших соцмережах. Священник У П Ц на Буковині організував бізнес на ухилянтах. За тринадцять тисяч євро з людини він обіцяв чоловікам допомогти незаконно перейти до Румунії. Його спільник возив так званих клієнтів і мав передавати гроші. Тепер обидва під вартою. І нарешті не про кримінал. Опалювальний сезон у Чернівцях вже стартував. Тепло подали до медичних установ та до шкіл і садочків. У житлових будинках буде тепло, коли середня температура на вулиці впродовж трьох днів буде нижчою восьми градусів тепла. До речі, з понеділка прогнозують потепління. Тож до наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.